Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов нуль дев'ять турбо бензин. В класному кольорі. Шини нові. Протектор суперовий. Датчики тиску, ковпаки оригінальні. Показую. Це у нас Америка. Дев'ятий місяць, п'ятнадцятий рік. Автодотяжки. Тут обшивочка присутня. Повне управління на кермі. Кольоровий дисплей. Пробіг сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Бардачок. вісім подушок безпеки, торпеда обшита, Brabus Value обшивочка. Не був на обліку. Бензинка. Зараз відчиню двері. Опа. Бардачок. Зараз він по акції, друзі, віддаємо його в мінус великий, тому що ми вже електричками давно займаємось. Ще деякі бензинові варіанти позалишались. Це один з них. Ключ відкидний, функція паніки присутня, сигналізація штатна. Гарна машинка, хто хоче на бензині, будь ласка, звертайтесь, наші контакти. Її треба сертифікувати та буде перша реєстрація.